Усім привіт! Я думаю, ви пам'ятаєте цю місцинку, цю хату, там, де ми колись варили з господарями борщ. А тепер я покажу, що змінилося. Дивіться. Завдяки зусиллями Володі і з нашою з вами допомогою. Дивіться, з москвича, а потім з шалаша, шалаш, який ще стоїть, потроху, потроху виростає, потроху виростає будівництво. От що значить, коли людина з руками. Та я показую це. О! Слухайте, ну от. Дуже круто бачити, бачити на власні очі, як воно все тут. Вікна вже є. Вікна ми купили. І я так чувствую, що все йде потрошку, да? Ну, прогрес просто. Що ви, як ви тут?
Та так, потихеньку. Пошли на городі, я вам чудо покажу.
Пішли.
На мене.
Так. Чудо я всегда.
Ви городський или з села?
Клас. Що що? Я?
Да.
Я з Конотопа, я не знаю, це город чи село.
Ну, це таке.
Райцентр.
Да. От я вам покажу великана гарбуза.
А ну.
Ой.
Цього, цього року так хорошо все вродило.
Хто постарався, ти вродила, а хто воно.
Ні, ну то понятно, слухайте, так не буває. А де бомба?
А вже немає.
Все? Ух ти, пер... дивіться, скільки хороших новин. Хата вже видніє, бомбу забрали.
Дві забрали.
Забрали, так? Да?
Да.
Давно?
О. Те, що так, і, і картоплю копаємо, і картошку це саме, це, і строїмось усе, якщо б хто поміг, а то так все вдвоєм, вдвоєм. Ой. Русланчик, може, ну, навіть ми без пенсії купили цю косилку, а потім куди? Под кровать.
Е, я, я поки що працюю над цим питанням.
О. Мені ось, о, щоб сюди засів.
Я зрозумів. Косарка, да, я поняв.
О, да. Отам тридцять, вже я їх кину, хоча б оце скосив.
Зрозуміло, я, я пошукаю. Можливо, я хоча б візьму в когось на время.
На время, нам мені не треба, но я би це купила, чотири з половиною табачини. А потім куди діти?
Ну так.
Під кровать же не положить, то куди їх?
Он він, я вже бачу. Хе-хе. Ого. А ну.
Це шість штук таких. Ось вони ще будуть рости.
Ого, розмір. От это да.
І він росте ще. Оце через, я вже міряла сантиметрів, він росте.
Клас. Тобто це ще не предел.
І оце... Ні.
Ну клас.
Шість штук таких буде. Ось, ось менше. Воно теж такий.
Здоровенні, вони ростуть і ростуть.
Родюча наша земля, що ти скажеш? Ось. Ну та. Ну і вже ж видно хоч трошки хату здалеку. Що тут люди живуть, правда?
Да.
О, бачите, зелене тут трошки. Ну так. Отак Україна відроджується, село на очах. Ну там, де хочуть працювати, це правда. Де хочуть, там воно і є.